Є понад десять основних функцій менеджменту.
І там список просто, ну, колосальний.
Найкритичніша з них – це підбір персоналу. Ми дуже часто бачимо, що таке помилка найму.
Серйозно? Ну, ну, ребят, ви серйозно?
Ми не змогли її інтегрувати, ми не зрозуміли правильно, які в неї таланти.
Десь винні роботодавці подаються аби куди, лише б схопити цю можливість.
Булшитінг, пробачте, як є.
Ви читали моє резюме? Може, ви мені розповісте?
Якщо ви не хочете це робити, зверніться до штучного інтелекту, видаляйте фотографію. Цей момент продажу через резюме, він вже, ну, пройдений етап.
Біль, то просто біль, який чат джі пі ті підібрав так, щоб, щоб вам билось прям в серденько.
Якщо ви займаєтесь рекрутингом, тримайте безкоштовну бізнес-ідею, питання на питання по аркушу.
Компанії скривають якісь там проблеми, якісь негаразди, які в них є.
Він подивився на резюме рівно одну секунду. І що, що ти поймеш? Не просто продати себе, а для себе зрозуміти, чи це підходить мені. Я просто чесно сказала, ходім, пройдемось по підприємству, я тобі все розкажу і покажу.
Тут я підписуюсь повністю.
Намагайтесь, оцінюючи кандидата, дати собі, в першу чергу, чесну відповідь.
сі і о ларька – це взагалі тема.
Якщо кожен з нас, кожен бізнес не почне працювати правильно, ефективно,
Я дуже бажаю, щоб наші українські компанії на це робили ставку теж.
чому це важливо саме зараз? Дарія Задніпровська, Анна Вербова. Це так не працює.